Хей йоу, всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні ми будемо проходити калібрування в Standoff 2. Беріть солодощі, готуйтеся до відосу, ну а ми погнали. Ось ми вже заходимо в калібрування, в союзниках будемо проходити, це абсолютно нульовий аккаунт. Ну що ж, погнали проходити. Надіюсь, тіммейт нормальний. Не знаю чому, але я завжди підбираю юсп тіммейта, ну, точніше пушку. Як традиція в мене. Я почув, що тут іде якийсь противник, і тому забираю його. Це було доволі складно, він мені зніс багато хп, ну. Ага, ось тут уже противник поставив бомбу, надіюсь, що я ну, обіграю його один на один. Але це буде складно. <laughs> Ну, це бронза 1, адже це нульовий аккаунт, і тут калібровка розпочинається з самого поганого звання, тому я не думаю, що тут буде <laughs> дуже складно. Ну, ви бачите, тут у них просто 250 ММР, а це найменше ММР. Тому, думаю, ця катка буде дуже легка. Ну, дуже прямо. Так, ну закупаюся я по максимуму, адже я не боюся програти, бо, ну, не знаю, якось бронзі 1 програвати це не круто. Я завжди кидаю таку хаєшку, не знаю чому, це моя фірмена. Забираю типа вдому. Вдому. Ой, бачите, моя хаєшка, вона дамажила. Що круто. Ну, тобто я зробив і кіл, і ще й допоміг тімейту. Можливо, якби я не кинув хаєшку, тімейт би не справився з противником. Погнали тащити цю каточку. Вау, вау, вау. Знову кидаю свою фірменну хаєшку. Чомусь я її завжди кидаю по привичці, чи що це таке, не знаю. Але тімейт там уже когось забрав. А, вони обидва вирішили сидіти на респавні. Тому давайте їх закрисимо. Пяу-пяу-пяу. Ну, я доволі майстерно вмію грати проти бронзи 1. Да, так, я такий. Бронза 1 мені не суперник. Погнали далі. О, тут хтось щось малював. Мені тімейт предлагає взяти М4А1, але це мені не потрібно, адже в мене і моєї пушки мені вистачає. Так. Ну, нікого. А, ні, хтось є вдома. Он, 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 о, хорош, забрав.
Круто, я його забрав. Я хвалю сам себе. Ага, чую, він іде по стінки. Оп. По стінки, біля стіни. Пацани, ну будьте як я, хваліть самі себе, і тоді ви будете тащити. Це я вам просто гарантую, коли ви самі себе хвалите, ви просто тоді отримуєте мотивацію хорошу. Неважливо, хто вас хвалить. Навіть якщо ви самі себе похвалите, це вже буде круто. А я почув, що хтось мід іде, але не зміг нормально кинути хає. Так, ну окей, тут теж хтось ішов, давайте його спробуємо забрати. Забрав. Ще й хедшот, он який красивий просто. Такс, такс, такс. Він обходить чи в домі? Я не розумію. Апартамент. О, оп, вийшов, вийшов, вийшов. Хорош! Просто я його круто так забрав, що просто не знаю. А ще для мене це доволі непривичний відеоролик, адже він аж цілих 15 хвилин, що для мене це багато. Ну, але окей, це Standoff 2, тут катки доволі довгі, тому якщо я хочу знімати цю гру, то потрібно знімати відоси трішки більше, ніж я знімав. От ви бачили, моя хає просто надамажила, і тут я добиваю, ну, точніше, мій тім добиває, цього я забираю сам. Що доволі круто. Але от мені цікаво, чи буде тут якісь красиві моменти, адже це таке звання, що не думаю, що тут щось буде. Але може якийсь там тімейт зробить 1 в 2 якусь катку прикольну, що я це помічу. Ні, він цього не зробить. <laughs> Він цього не зробить. Так. <laughs> Тіп згорів просто в моліку. Ой, це так круто. Адже бронза 1, вони такі якісь, не знаю. Колись я сам був бронзою, і для мене навіть бронза 1 були суперником, і я не знав, як з них сміятися. Тобто я дивився відоси по цій грі, я просто не розумів, як вони можуть сміятися над бронзами, але ж вони такі сильні. Але <laughs> зараз я розумію, що це таке. І, в принципі, дуже хорошо це розумію, що бронза 1 це таке звання, що <laughs> це тут можна посміятися. Він бомбу поставить хоче. Він хоче бомбу поставити. <laughs> А ми зараз. Він ставить, він ставить, він ставить. Він ставив, він точно ставив, я чув. Я чув, він хотів поставити бомбу. Можливо, вирішив обійти мене.
Ні. А де він? Він точно буде ставити. Він ставить, ставить. Ставить. <laughs> Він дійсно вирішив поставити. Тобто він навіть не. Хоча ні. Фейкувати, мабуть, це не для бронз поки що. Ну, тобто, я думаю, що вже доволі скоро будуть навіть бронзи там, ну, фейкувати, там бомбу ставити і одразу пушку брати. Тобто не будуть до кінця ставити пушку, ой, бомбу. Ну, я думаю, що зовсім скоро навіть бронзи 1 будуть грати доволі круто. Тому не знаю, не знаю. Ну, тобто я помітив, що гравці стали сильніші в цій грі. Ну, але я теж став сильніше. Раніше я грав два пальця, зараз в три. Що, коли, до речі, коли я грав у два пальця, я не розумів, як грати в три, але потім деньок пограв, і мені стало доволі комфортно грати в три пальця. І я став навіть краще грати. І тобто, що я зрозумів, що в два пальця я більше не зміг вийти, ніж Silver 2. А от коли я почав грати в три пальця, то я став в рази сильніше грати. Ось першу катку ми і завершили з рахунком 8-0. І скоро, а точніше вже прямо зараз, ми йдемо в нову каточку. Надіюсь, що там уже будуть хоча б. Ну, та я думаю, що там будуть уже бронзи 2, а бронза 2 це вже, ну, хоча б трішечки сильніше, ніж бронза 1. І там, думаю, все буде не так просто. Думаю, можливо, один раз я там і помру. Так, таке може бути. А з цілих 1300 опита дали. Вау, вау, вау. Ось ми вже в другій каточці. Тім взяв дігл, ну, кіберспорт, ви розумієте. Просить флешку. Яку йому флешку? Він взагалі, він з діглом. Ну, я думаю, що він просто купив дігл і <laughs> ще розраховував, що я йому ще скину розкид. Ну, але ні. Так, ну ми вже одного забрали, і другий там сидить. Я впевнений, що він просто крисить десь тут. О, він вирішив обійти нас. Ха-ха. Ну, це доволі читаємо було. Ну, тобто, це було не так читаємо, просто я по звукам це зрозумів. Ну, я просто кіберспортсмен, ви розумієте самі. Так, але от тепер зможу, чи я зможу затащити з пістолетом на другому раунді. Тобто на другому раунді вони вже могли купити пістолет-кулемет, але я хочу спробувати з пістолетом все-таки їх забрати. Так, ну флешку я криво кинув. Так, сідаємо, ідем. Так, ага, там нікого. Прориваюсь. А де вони всі? Вони десь крисять, але де, я не розумію. Де вони? А, вони он. Вони в апартаментах.
Он сидить. Чи ні? Де він? Я не розумію, де він. А де вони? Де другий? А де інший? Стоп. <laughs> Таємне зникнення бронзи. Я взагалі не розумію, куди він дівся. Куди він. А он, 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 он. <laughs> Ха-ха. А як він туди потрапив? <laughs> Взагалі я не розумію. А він. А навіщо він спригнув? Оп, а ось уже і пістолет-кулемет ми нафармили. Тобто навіть якщо ви розумієте, що ви зможете виграти з пістолетом і зможете вибити пушку з противника, то можете, мабуть, краще не закупатися і просто як це, ну, засейвити економіку, адже якщо ви потім почнете програвати, то вам буде потрібна економіка, щоб покупати пушки. Так, а ну. <laughs> Ха-ха, він прийшов і не помітив мене. Він сам кинув смок, в якому я сховався. <laughs> Як я його забрав? Що це було просто? Я взагалі не розумію, що це було просто. Я просто почув звук і вирішив туди стріляти, якось забрав його. Це взагалі було круто. У мене зараз вже економіка доволі крута, це значить, що можна вже закупляти все. Гранати всі, флешки, гранати, хаєшки оці. Тому я так і зроблю, але буду ходити поки що з МП7. Мені він доволі подобається, ця пушечка. А де той? А як він там опинився? Ну, тобто він ішов по тому шляху, що йшов я. Але як ми з ним розминулися? А як? <laughs> Так, а тепер питаннячко, зможу я вивести за ВМ-ки чи ні? Як думаєте? Ну, я надіюсь, що я зможу. Так, підлагало трішечки. Sorry. Надіюсь, що я зможу затащити. Я дуже сильно надіюсь. А ну, я за ВМ просто давно не грав. Ну, тобто я якщо й грав за ВМ, то тільки в командному бою там або ще щось. <laughs> Він навіть не помітив, що я стріляв. Тобто він тут ходив, я в нього один раз вистрілив, але не попав, а він цього навіть і не помітив. <laughs> Ха-ха, як так можна просто, я не розумію. Ну окей, це бронза, поки що це тут можна відпочивати. Ну, Тім кинув доволі крутий коктейль Молотова. Так вони йдуть, ні? Чи мені почулося? А, мабуть, почулося. Хоча, можливо, вони вже в апартаментах десь тут сидять. Доволі можливо. Надіюсь, ні. Так, тут не бачу, тут не. Іде, іде, іде. Ай-яй-яй, промахнувся. Ай!
Як я міг так промахнутися? Ну він он. Як він не помітив його? Питання. Ну, затащи. Затащи, давай. Тімейт, давай. Тімейт, тащи, тащи. Тащи, тащи. Фу. <laughs> Ви бачили, як він просто стріляв круто. Ну, тімейт дуже хороший гравець. А тепер взагалі беру М40. Буду зараз взагалі ноускопи ставити. Чекайте. Так, кидаю туди гранату. Надіюсь, що когось знесу. Ой, іде, іде, іде. Ой, ну тут, кстати, тімейт кинув доволі непоганий коктейль Молотова, він прям хорошо так ліг. Так, ну, я не хочу ждати, поки той коктейль Молотова пропаде, тому пішли сюди краще. О, тімейт там вже когось вбив, це доволі круто. Так, а он, ну, тімейт, ну давай, забери його. А ось він, ось він, а як він тут? А можливо, він був там. Зможу я. А, ні. Я думав, він не помітить мене, я зможу на нож, але там тімейт я вже помітив і все. А тепер зараз останній раунд, і ми вже будемо за спецназ тащити. Думаю, що ми затащимо цю каточку 8-0 і буде доволі символічно. Дві катки по 8-0. Я б міг би записати більше, ніж дві катки, але мені просто доволі складно довгі відоси робити, тому я не хочу. Та й в принципі, якщо ці довгі відоси ніхто не буде дивитися, то який сенс мені їх знімати? А так, короткі доволі відоси, їх, мабуть, краще дивитися, на мою думку. Так, ну давайте вже не будемо говорити про відоси, давайте краще підемо в апартаменти і зробимо щось. Оп-оп-оп. Фу. <laughs> Я вже подумав, що я стану бронзою 1 зараз. З <laughs> таким аїмом я міг просто стати претендентом на бронзу 1. <laughs> О, он він. Я не розумію, що він хоче зробити. Він вийшов знизу. О, он, он, он. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, все, тім хорош. На ножичок тімейт забрав. Просто тімейт, вау, вау, вау. Хорош тім. Просто машина, кіборг. Ну а на цьому я вже хочу завершити наш відосик. Надіюсь, вам сподобалось, як я тащив. Якщо ви хочете другу частину, то ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока, народ.